Новини міста Жовті Води. Літній сезон підходить до завершення, і міська влада підводить підсумки оздоровчої кампанії школярів та перевіряє готовність шкіл до прийому дітей першого вересня. Подробиці далі у щотижневому брифінгу з міськвиконкому.
Станом на восьме серпня забезпечено оздоровленням та відпочинком дві тисячі сто вісімдесят вісім дітей, що складає п'ятдесят чотири відсотки. Дітей пільгових категорій забезпечено оздоровленням сімсот сорок сім. Під час літньої оздоровчої кампанії у нашому місті працювало шість літніх таборів із денним перебуванням. По лінії відділу у справах сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту виконавчого комітету Жовтоводської міської ради було направлено на оздоровлення п'ятдесят чотири дитини. По лінії відділу освіти сімсот шістдесят три дитини. По лінії С М С Ч дев'ять на оздоровлення до санаторіїв було направлено близько вісімдесяти дітей. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого серпня відбудеться прийомка закладів освіти до початку нового навчального року та до нового опалювального сезону. В цьому році на підготовку до нового навчального року виділено близько трьохсот дев'яноста тисяч гривень, а з бюджету розвитку міста на капітальні ремонти закладів освіти було виділено близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Що ж стосується підготовки міста загалом до зимових холодів, ситуація наступна.
На п'ятдесят відсотків виконано промивку опалювальних систем у житлових будинках, на сімдесят відсотків завершено ремонт та заміну опалювальних будинкових систем та на п'ятдесят відсотків виконано підготовку теплових мереж. третього серпня відбулося перше засідання комісії з розгляду питань щодо відключення жителів нашого міста від мережі централізованого опалення та встановлення індивідуального опалення. На сьогодні вже понад п'ятсот жовтоводців виявили бажання відключитися від мереж централізованого опалення. В першу чергу члени комісії розглядатимуть звернення тих громадян Жовтих Вод, які разом із заявою додають документ, який підтверджує недоотримання теплової енергії. У даному випадку це акт заміри температури у квартирі. Також працівниками ВЖРЕО на минулому тижні велася робота щодо покосу трав у нашому місті. Покос трав здійснювався у парку Слави по вулиці Заводська, восьмого березня, Хмельницького та Маяковського. Складено сто двадцять адміністративних протоколів за статтями сто п'ятдесят та сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо порушення правил благоустрою. Мінімальний штраф за даними статтями становить триста сорок гривень. Тому ми закликаємо всіх жовтоводців з повагою відноситися до праці працівників комунального підприємства ВЖРЕО та дбати про чистоту нашого міста. Щодо питання поточного ремонту доріг.
На сьогодні виконано ремонт деяких ділянок доріг по вулиці Кропоткіна та по вулиці Заводська. Також до поточного ремонту доріг планує долучитися підприємство «Гарант Метизінвест».
Проблеми медицини частково будуть вирішені за рахунок міського бюджету, який, нагадаємо, за перше півріччя перевиконано.
В місцевому бюджеті на медицину закладені кошти у розмірі тридцять дев'ять цілих сім десятих мільйона гривень. З початку року вже профінансовано двадцять шість цілих три десятих мільйона гривень. За підрахунками начальника С М С Ч дев'ять Нелі Тарасєвої, на даний момент закладу не вистачає близько дванадцяти мільйонів гривень. Тому міська влада передбачає виділення частини коштів з перевиконаної дохідної частини бюджету міста. Також для збільшення медичної субвенції міському бюджету на другому пленарному засіданні чергової десятої сесії Жовтоводської міської ради, яке відбулося третього серпня, було прийнято рішення направити звернення до голови Верховної Ради України та Прем'єр-міністра України.
В місті відбулися конкурси на заміщення вакантних посад директорів комунальних підприємств та закладів культури. Про результати далі.
Минулий тиждень ознаменувався для жовтоводців одразу п'ятьма новими кадровими змінами. На сьогодні новим керівником комунального підприємства «Жовтоводськ тепломережа» є Сергій Олександрович Донченко. Наразі виконує обов'язки директора комунального підприємства ВЖРЕО Андрій Петрович Поляков. третього серпня за результатами конкурсу на посади директорів комунальних закладів культури було обрано нових керівників даних закладів. Зараз будинком культури після підписання договору директором буде Кришень Оксана Володимирівна, директором дитячого парку Глєбова Вікторія Михайлівна, а централізованою бібліотечною системою керуватиме Безрукава Катерина Миколаївна. Також четвертого серпня оголошено повторний конкурс на заміщення вакантної посади директора комунального підприємства «Чисте місто». Міжнародна співпраця та подання проєктів. За минулий тиждень відділом економічного та інвестиційного розвитку виконавчого комітету Жовтоводської міської ради спільно з територіальним центром, державним закладом С М С Ч дев'ять, централізованою бібліотечною системою, дитячим парком, середньою школою номер вісім та ліцеєм природничо-наукового навчання було розроблено та направлено сім проєктних пропозицій для участі у конкурсі, який проводиться німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІЗ спільно з Дніпропетровською облдержадміністрацією.
Всі розроблені проекти направлені на поліпшення інфраструктури, соціальних та медичних послуг, якими зараз користується населення Жовтих Вод та вимушено переміщені особи. У четвер, четвертого липня, представники виконкому взяли участь у другому етапі консультацій з обговорення концепції державної цільової програми відновлення та розбудова миру у східних регіонах України. Також під час зустрічі Євген Глазирін обговорив проблемні питання, що стосуються внутрішньо переміщених осіб у нашому місті, та можливе фінансування стратегічного плану розвитку міста Жовті Води до дві тисячі двадцятого року заступником міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України Георгієм Тукою. Паралельно заступник міського голови Єгор Харитонов взяв участь у дводенному тренінгу-семінарі, який був направлений на вивчення питання енергоефективності. Результатом участі у даному тренінгу стали знання щодо написання, розробки та подання заявок на отримання додаткових коштів та участі у проектах як державного, так і міжнародного рівнів.
сто дев'яносто сім учасників АТО перебувають на обліку в управлінні праці та соціального захисту. Як місто їм допомагає?
За минулий тиждень спеціалістами управління праці і соціального захисту населення прийнято від учасників АТО сім пакетів документів на отримання матеріальної допомоги та видано вісім довідок на отримання безкоштовних ліків. Також було профінансовано за минулий тиждень відшкодування безоплатних ліків, виданих учасникам АТО на загальну суму близько вісімсот гривень. На даний час допомоги потребує мати загиблого в зоні АТО жовтоводця Сергія Шилова, якій необхідно відремонтувати будинок, в якому вона проживає. Що стосується роботи з внутрішньо переміщеними особами. В місті Жовті Води їх зареєстровано чотириста двадцять чотири особи. триста сорок шість осіб мають статус переселенця. На минулому тижні Євген Глазирін провів зустріч з представниками ініціативної групи «Нове життя». Члени цієї ініціативної групи – внутрішньо переміщені особи, які активно проявляють себе у соціальній сфері нашого міста. Саме ці переселенці стали ініціаторами написання проєкту по створенню на базі середньої школи номер дванадцять кімнати психологічного розвантаження.
На цій зустрічі обговорювалися питання покращення умов життя внутрішньо переміщених осіб у Жовтоводській громаді та питання заселення переселенців до гуртожитку, який розташований по вулиці Козацької Слави, шість.
І про матеріальну допомогу від обласного депутата. Невдовзі її отримають шість жовтоводців.
На минулому тижні було профінансовано матеріальну допомогу від депутата облради на загальну суму п'ятнадцять цілих дві десятих тисячі гривень. Дана матеріальна допомога буде направлена шести особам, які надали повний пакет документів та написали заяву.